Замість реліктових дерев новенькі котеджі. Соснівський парк у Черкасах активно забудовують. Нині там вже постало до двох десятків приватних будинків. І територію парку продовжують розчищати під нові будівельні майданчики. Громадськість б'є на сполох, та тільки чують її не всі.
Ця недобудова – один із майбутніх котеджів у Соснівському парку Черкас. У пошуках його власника наша знімальна група зустріла жителів сусідніх будинків. Ті гостям не раді.
Зачем он снимает? Малый, не снимай.
Переконані, владі до Соснівського парку ніколи не було ніякого діла, тож нехай тут краще стоять будинки, ніж лежатиме сміття.
Я, наприклад, мені люди ці не заважають. Воно як парк, воно нікому не треба. І ніхто за ним не буде слідити.
Проте з жителями котеджів не погоджуються екологи. Вони стверджують, ці забудови незаконні, адже Соснівський парк є об'єктом природно-заповідного фонду. Активістка Людмила Ткаченко говорить, вона займається цією справою понад десять років, але будинки продовжують рости там, як гриби після дощу.
Сьогодні виникло питання в екологів, природолюбів, в екологічних інспекторів на громадських засадах про те, що будівництво ведеться саме на території парка. Це є грубим порушенням природоохоронного законодавства. Громадськість саме через те і заактивізувалася, щоб перевірити законність цих нових забудов. І якщо це дійсно є порушення, то будемо вимагати демонтажу.
У законності будівель у Соснівському парку переконує головний архітектор Черкас. Говорить, дозвіл на їх спорудження дала попередня влада ще десять років тому. Усі необхідні папери є, і власник може використовувати свою землю на власний розсуд.
Якщо судом було доведено, що земельні ділянки були виділені правильно, і раз вони виділені правильно, правильно, тоді нічого не залишалося, як, як із складу цього кварталу вилучити ті земельні ділянки, в яких є державні акти на землю, і ту територію, яка залишилась, визначити парковою зоною.
Тим часом в екологічній інспекції заявили, це питання потребує вивчення і пообіцяли, оскільки Соснівський парк є об'єктом природно-заповідного фонду, їхні інспектори оглянуть територію та підрахують збитки.
Якщо там було незаконно знесені дерева, насадження, ми нарахуємо збитки, ми будемо встановлювати причетних до цих осіб і даний матеріал направимо на правоохоронний орган.
А поки владці збираються вивчати питання, забудовники продовжують розчищати територію, знищуючи реліктові дерева. Лідія Білик, Ольга Валяєва, Юрій Дубина, Черкаська служба новин.